Друзі, всім доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте вересня і настав час визначити переможця в рамках «КрокДоПеремоги». Це вже десятий розіграш. Зараз ми, як завжди, використаємо наш постійний ресурс. Знайдемо публікацію. Ось вона від дев'ятнадцятого вересня. Треба трошки почекати. Зараз ми зможемо завантажити. Так, є. Ось ми завантажили наш файл зі всіма учасниками. Це в нас буде номер учасника, це колонка з ім'ям автора і текстом самого коментаря. Так, обирати будемо з другого номеру по тисяча сорок сьомий. Так, ставимо правильне число два, тисяча сорок сім і генеруємо результат. Це буде номер тисяча сімнадцять. Переходимо до нашого файлу і шукаємо тисяча сімнадцятий номер. Бачимо, що це коментар для Сергія Юлія Бабенко. Ну, мабуть, Юлія Бабенко – це мама, а дитина Сергій. Вітаємо переможців, бажаємо гарного дня.